Привіт усім, я Ольга Цибульська, і сьогодні для порталу tochkanet я з'явилась тут в ресторані, аби спробувати щось для вас приготувати. Чесно скажу, давно це зі мною було востаннє, але впевнена, що в нас з вами все вийде. Так що зіркова кухня для мене, для вас і для tochkanet. Вже хочеться їсти. Я сьогодні вирішила вчитися в зірковій кухні готувати. Що ми будемо готувати?
Сегодня мы будем готовить трио тартаров у нас. У нас сюда входит рыбка, лосось, тунец и гребешок.
Добре, з чого починаємо? Що треба робити спочатку?
Ну, не знаю, можем начать с гребешка.
Добре, що беремо перше?
Так, начинаем с гребешка. Да, оце гребешок у нас.
Оце він, так? Здравствуй, гребешок.
Режем вот так вот, желательно на три кусочка.
Жду команду, мой командир.
Возьмем тунец.
Угу.
Тунец здесь специальная система, мы режем вдоль волокон.
Ми беремо лосось.
Да, берем лосось.
Файна риба така хороша.
Лосось у нас норвежский.
Як до нього звертатися? Якою мовою? <laughs>
И режем.
Юрчик, все ми порізали, так? Що далі ми робимо?
Да, все, теперь мы берем это все, заправляем красиво.
Витираємося.
Да, берем лимончик.
Угу. Кісточки.
И все, и везде лимончик. Это у нас икра летучей рыбы.
Угу. Що, скільки його брати? Давай, ви мені покажіть.
Ну, пол ложечки примерно.
Пів ложки, так?
Да. Так, дальше соль у нас.
Угу.
Оливковое масличком все. Это у нас соус соевый.
Ну и какая же французская кухня без трюфельного масла? Поэтому мы трюфельное добавляем в гребешочек.
Угу.
Ну, буквально несколько капель, потому что уже будет сильно очень пахнуть. Вам и нам подрубаю укропчик. Мы его закинем
Давайте. Давайте ви ріжте, я візьму.
в лосось.
Юр, ми дійшли до того моменту, коли вже можна розкладати гарно, так, і подавати до столу.
Да. Выкладываем гребешок. Далее тунец. Но это уже не имеет значения, куда мы его положим. Да, и третий у нас лососик. Так, берем наши листики салата. Листья салата это у нас baby mix. В baby mix у нас входит, ну, все наши молодые листья салата, да, это там побеги огурцов, там, свеклы и так далее.
Угу. Угу.
Ну, то есть все, что есть молодое, морковочки.
Так, так.
Да, но у нас есть еще аналог оливкам, у нас есть горчичная заправка.
Давайте, гірчичну. Далі що ми робимо? Виклали салат, поклали наші закуски файні на тарілку. Далі що робимо?
Да, и все, и теперь пару ингредиентов, которыми мы просто завершим нашу композицию. Мы берем лучок шнит.
Угу. Це мої родичі. Я цибульська, а це лучок як?
Да, ну и вот как больше нравится, то есть.
Юра, ну ми вже дійшли до найтакого бажанішого моменту, напевно, коли треба це все скуштувати. Я хочу звернутися до всіх жінок. Зараз даю короткий майстер-клас, як треба звертатися до чоловіка. Значить так, прийшов з роботи. Давай, мій рідненький. О, бач. Ну як?
Добре.
Хазяйка моя рідна, так.
Да.
І що там на роботі? Купиш шубу? Купиш.
Купиш.
<laughs> Смачно, правда? Я теж куштувала дуже-дуже смачно.
Так, дуже.
Я дякую вам за те, що всім глядачам, які нас сьогодні за нами спостерігали. Я раджу приходити до Юрія в гості. Я раджу дивитися зіркову кухню на tochkanet.
Так, всех ждем.
Дякую вам за те, що сьогодні всі ми були разом. Нехай вам всім по життю було дуже-дуже-дуже смачно.
Так, дякую.
Все, ваша Оля Цибульська.
Дякую.
Бачите, з цибулькою все дуже корисно.